Привіт, друзі! Важлива новина на сьогодні. Ми відкриваємо у Телеграмі групу технічної підтримки для бухгалтерів. Що це означає? Це означає, що коли у вас виникає якесь питання, на яке уряд не може дати вам відповіді, або дає її невнятну, незрозумілу, каже прочитати уставу або інтерпретацію суду, і ви далі не розумієте, що вам робити, то є наша група в Спарті, яка конкретно вам дасть відповідь на ваше питання, що, де, як і коли вам треба скласти, чи вам треба зазначити крижик в якійсь декларації, чи не треба, як вам подати справоздання, як вам заксенгувати фактуру, яку фактуру маємо виставити, як зареєструватися до ВАТу, як зареєструватися до ВАТу ЕУ і ще мільйон питань, які виникають у початкових бухгалтерів у Польщі. Тому, якщо ви працюєте бухгалтером і не впевнені у своїх силах на 100% і хотіли би мати таку людину, до якої в будь-який момент дзвоните, пишете і достаєте відповіді на усі ваші питання, запрошуємо до нашої групи «Технічне wsparcie бухгалтерів у Польщі».